Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати тефтелі. Але це тефтелі незвичайні. Я так собі думаю, що ви їх ще не готували. Це будуть дуже-дуже простенькі тефтелі, але надзвичайно смачні. Отож, сьогодні готую картопляно-м'ясні тефтелі з грибною підливою. Приєднуйтеся і будемо готувати разом.
Потрібну кількість почищеної і помитої картоплі заливаю водою вище на 2 пальці. Кладу на вогонь і буду варити до повної готовності картоплі.
І поки у мене готується картопля, я швиденько помию гриби і буду робити грибну підливу.
Шампіньйони, або, як у нас кажуть, печериці, помила і нарізаю не дуже дрібненькими шматочками. У цих грибах очищую хіба що тільки ніжку від землі і ділю її на 3-4 частинки, а шапочку розрізаю навпіл. І кожну половину шапочки теж ділю на 3-4 частинки. Це вже в залежності від розміру самої шапки, тобто від розміру гриба. На вогонь кладу сковорідку і наливаю в неї невелику кількість олії, десь біля 50 мл. І коли сковорідка добре нагрілася, відправляємо у неї порізані гриби. Час від часу гриби буду помішувати. Для такого вершкового смаку додам до них ще шматочок вершкового масла.
Нам важливо, щоб печериці наші не протушкувалися, а так присмажилися.
А поки що гриби пустили свій сік, будемо його випаровувати. Гриби трохи підсолю, поперчу і нехай випаровують свою рідину. Час від часу помішую їх, а коли уже рідина вся випарується і вони підсмажаться, виключаю вогонь під ними і відправляю їх у миску або в якусь посудину. Тим часом уже приготувалася і наша картопля. Тому ми її відціджуємо і колотівкою добре виколочую картоплю, так, щоб не було ніяких грудочок. Саме так у нас називають колотівка знаряддя для виколочування картоплі. Можливо, у вашій місцевості вона називається інакше, але процес один і той самий. І поки остигає наша картопля, продовжуємо готувати грибну підливу. Сковорідку повертаю на вогонь і кидаю в неї шматочок масла. Коли масло повністю розтопиться, додаю до нього ложку 1,5 муки.
Муку помішую у сковорідці і буду смажити її до такого карамельного, добре карамельного кольору. І коли мука підсмажилася до потрібного нам кольору, виливаємо у неї теплий бульйон. Це було би дуже добре, якби у вас був м'ясний бульйон. Але у мене і такого немає, то я даю тепленької води. І добре помішую. Дуже ретельно треба старатися, щоб в воді розійшлася наша мука і не було ніяких грудочок. Додам ще трошечки масла і у цей соус відправлю посмажені гриби. Грибну підливу помішаю, і як тільки вона закипить, вона готова. Дрібненькими кубиками нарізаю одну, якщо вона велика, або дві, якщо маленькі цибулини. І знову сковорідку на вогонь, і знову наливаю невеличку кількість олії. І відправляю сюди смажитися до золотистого кольору порізану цибульку. Посмажену цибулю додаю до картоплі, яка повністю вже остигла.
Тут у мене є пів кілограма фаршу. Тому ось так беру картоплю, зварену вже і заколочену з цибулькою, і відправляю картоплю сюди, разом з цибулею до цього м'яса.
У миску до цих інгредієнтів додаю ще 3 ложки муки, б'ю одне яйце і додаю солі. Все разом вимішую. Вимішувати картоплю, фарш, яйце і муку треба так, щоб вся ця суміш стала однорідною. Ось і все. Фарш для наших тефтельок готовий. Кладу воду в каструлі на вогонь, щоб закипала. А із щойно приготовленого фаршу починаю робити тефтелі. Тефтелі роблю невеличкі. Саме й тому невеличку кількість фаршу беру між долонь і круговими рухами викатую ось таку кульку. Перед формуванням кожної тюфтелі руку замочую у воду. І сформовані уже тюфтелі викладаю на дошку, застелену пергаментним папером. Тоді вони не будуть прилипати до поверхні, на яку ми їх викладаємо. У каструлі уже починає закипати вода. Ось саме так, пускаючи невеликі бульбашки знизу, повинна кипіти вода. І ось так, з шумівкою, легенько, одну за одною тівтєльку будемо опускати у таку легенько-легенько киплячу водичку. Дуже важливо, щоб вони не лягали одні на одних. Тому бажано, щоб каструля була з широким дном. Ось так одним шаром вони повинні лягти на дно каструлі. Зворотньою стороною ложки легенько зрушимо тюфтелі з місця. Але робимо це дуже-дуже уважно, аби бодай не пошкодити ні однієї з тюфтель. Отак легенько будемо колисати каструлю.
Я ще ніколи ні за чим так не слідкувала, як за цими тівтєлями.
Так хочеться, щоб в мене все вийшло. Але подивіться.
Десь після 8 хвилин такого ось легенького готування мої тюфтелі почали спливати наверх. А до 10 хвилин на горі вони були уже всі. І з моменту, коли всі тефтелі виплили наверх, будемо готувати їх ще так 2 хвилини. І тією самою шумівкою через 12 хвилин готування вибираємо наші тюфтелі на підготовлену тарілку чи тацю. Ну а зверху щедро поливаємо їх нашою щойно приготовленою грибною підливою. Вони всі чудові, тримаються купки, ні одна не розварилася. А в поєднанні ось цією грибною підливою ви собі уявляєте, яка ж це смакота? Та й до того це дуже дешево. І приготовлені вони не з якихось заморських продуктів, а з наших українських. А така вишуканість. Як зазвичай, страви, приготовлені з картоплі, не завжди тримаються купи. Але це не про наші тюфтелі. Вони ніжні, вони навіть соковиті, але все одно тримаються купочки. А подивіться, як поводять вони себе тоді, коли вони трохи уже остигли. Бачите? Вони м'ягенькі, вони ніжні, вони не розлазяться, дуже гарно зберігають свою форму і нагадують мені парові котлети. Ну а коли вони зовсім остигли, то я люблю ось так. На хліб взяла ту тюфтельку і пішла до роботи. Ну але щоб отримати насолоду і задоволення від цієї страви, ви мусите приготувати її самі. Готуйте, друзі, і нехай вам смакує. А ще дивуйте своїх рідних і близьких своїми кулінарними витворами. Ну і як завжди, кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Буду щиро вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові, до нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.
Цибуля як на збитки. Так довго смажиться. Все, виключаю і швиденько несу її в коридор. До картоплі викидаю зразу. І все, біжу, провітрюю кухню, роблю сквозняк і тоді можу з вами вже говорити. Все. Ось так. Дихаєш, не дихаєш, а їсти хочеться.